Збирання модульних будинків для тих, хто втратив свої домівки під час бойових дій, запустили в селі Горенка. Це неподалік Києва, як очевидно ви знаєте. Це перше і наразі єдине виробництво в Бучанському районі, кажуть підприємці, і переконують, що тимчасове житло виготовлене на місці дешевше. І це не єдина до того ж його перевага. Тонкощі виробництва модульних оцих осель з'ясовували наші журналісти. І зараз давайте подивимося.
Цей модульний будинок вже на фінальній стадії виробництва, а починали його із дерев'яного каркасу.
Дерев'яний каркас двадцять сантиметрів, який обшивається натуральним деревом, екологічно чистим, з двох з одної і другої сторони. З наружної сторони йде фальшбрус, з внутрішньої сторони йде вагонка. Посередині в нашій конструкції знаходиться утеплювач сто п'ятдесят міліметрів, який може витримати морози до тридцяти градусів.
За основу взяли технологію виробництва, яка широко використовується в країнах Північної Європи. Будинки з деревини прийнятніші для нашого клімату, ніж з металопрофілю. Рятуватимуть не лише від холоду, а й від спеки.
В тих будинках дах іде теж металевий, метал дуже сильно нагрівається на сонці. У нас тут бітумна черепиця, плюс утеплювач, як я казав, він не буде не прогріватися влітку. Можна в ньому проживати круглий рік. Круглий рік і літом, і зимою. Все дерево оброблене составами, які потрібні, щоб пропитали і протипожарні, і протигрибкові. Вся технологія витримана в цьому будинку.
В конструкцію вмонтовані розводки для води та каналізації, розетки, вимикачі, виводи для освітлення та вентиляції. На черзі встановлення вікон і дверей. Наприкінці будинок полакують та пофарбують. Все виробництво триває два тижні. Тут роботи лишилось на три дні, каже Вадим.
Будуть в санвузлі вже тут на цеху встановлена душова кабіна, умивальник, бойлер і унітаз. Буде встановлені кухонні меблі кухонні і готовий вже приїде на участок, тільки вимкнути розетку і можна вже жити.
Наразі виробники планують складати одно- та двокімнатні модульні будинки площею двадцять один та двадцять сім квадратних метрів. Ця двокімнатна оселя для п'ятьох людей, яким рашисти знищили домівку. Будиночок вже майже готовий. Новосілля люди відсвяткують за тиждень, обіцяють майстри. Зібраний готовий будинок поїде до садиби пані Ольги, вщент зруйнованої внаслідок кількох ворожих влучань. На місці згарища тепер палатка, а замість кухні ось ця халабуда. Крім чотирилапих, у Ольги на утриманні літня мати та троє дітей, з двоє яких малолітні. Вся родина готується до вхідчин.
Наша бабушка вяжет коврики. Я хочу увидеть вот какой он будет. Вот на, наш новый дом. Я жду, дети ждут. Я хочу быть дома.
Встановлять будинок та підключать до комунікацій впродовж дня.
Ці будинки ставляться на свайний фундамент для того, щоб було від землі десь двадцять-тридцять сантиметрів, щоб він продувався і він зберігався, не сирів і було тепло, і не йшов холод.
Тим, хто втратив домівки, це тимчасове житло надається безкоштовно, допоки люди не відбудуються. Виробництво зі збирання модульних будинків реалізується коштом іноземного інвестора, а матеріали та робочі руки – місцеві. Вартість однієї оселі – десять тисяч євро. Збирання будинків на місці дозволяє заощадити значні кошти на їх доставці, а відтак підприємство зможе виготовити більше модулів.
Транспортування, логістика на сьогоднішній день занадто дорогі. І ще один плюс – це те, що, відкриваючи цей напрямок у діяльності цього підприємства, ми надаємо можливість працювати нашим людям. Воно відновило свою діяльність, да, і податки, які вони сплачують, вони йдуть до місцевого бюджету, тобто до Гостомельської територіальної громади.
За дослідженням підприємства, кожна четверта родина з навколишніх сіл, яким окупанти знищили житло, сьогодні мріє про встановлення модульних будинків у дворі. Запит є майже на триста тимчасових осель.
Ми маємо намір розширятись на території Бучанського району, бо ми знаємо, що ми єдині тут, які саме виробляють ці модульні будиночки.
Нове виробництво вже має п'ятдесят сім замовлень на модульні будинки. До початку зими планують зробити чверть. Оксана Опришко, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ».